На мене направили всю зброю, що була. Видите красный бус, пропускайте, що з Путіним будеш договарюватися.
Чому тебе залишили живим?
Гандон, підара, я не знаю, можна це? Це ж не я тільки роблю, це команда велика.
А яка твоя команда?
Валера ДТЕК. Я Фокстрот.
Повір мені, це дуже спустошений склад.
Я в Херсоні не віддав ні одного пакунку.
Бахмут.
Люди воду брали з калюж. Чесно признаюсь, я кожен вечір плакав.
Ким ти себе бачиш після перемоги?
Мером Маріуполя.
Легендарний бус. Всім привіт, друзі! Це канал Неймовірні U A. Сьогодні наш випуск про бізнесмена-волонтера Михайла Пуришева, який один із перших, хто почав возити гуманітарну допомогу до окупованого Маріуполя, а вже звідти евакуйовувати сотні людей. Але на цьому його місія волонтерства не закінчилася. Зараз Михайло разом зі своєю командою готується до чергової поїздки до Бахмуту. Про Колумба з Маріуполя та його банду. Від вас підписка, вподобайка, ну а ми погнали. Ти, в першу чергу, бізнесмен. Чи пам'ятаєш ти взагалі, чим ти займався до волонтерства?
Я пам'ятаю, я скажу більше, що я цим займусь, коли повернеться в Маріуполь знову до України. У мене був нічний клуб, в мене була парковка. Слава Богу, що в мене є ай ті-компанія. Це моя ай ті-компанія в Івано-Франковську, яка і досі працює, за що я можу жити і займатися волонтерством. Я працюю і в Києві, і в Івано-Франковську, і постійно їздиш. Я якраз їхав, заїхав, купив машину C L S триста п'ятдесяту. Класна машина. От. І двадцять третього на двадцять четверте я їду в Маріуполь, розумію, що війна. Їду за братом, брат у мене в Волновахі, двоє дітей, вагітна жінка. І тоді я побачив, що таке приліт. В Волновахі я перше столкнувся з тим, що стріляли. Забрав брата і його родину, вивіз до Дніпра. З Дніпра поїхав на Київ. В Києві забрав свою родину, повіз на Івано-Франковськ, а в Івано-Франковськ вже почав збирати гроші на бус.
Легендарний оцей бордовий бус.
Так, і це він єдиний був. Чому червоний? Ви обирали? Я говорю, ні, я не обирав. Просто він єдиний, який продавався тоді, і я поїхав. Мені, я єдине, що спитав, доїде ли він до Маріуполя. Сказали, доїде. Ну і купив. А він ще на механіки, а я на механіки не їжджу. В мене автомат. І продавець каже, ти хоч доїдеш? Та я говорю, розберусь якось. І от це там тих-пик з цими сцепленнями, коробкою, і поїхали.
Коли ти зрозумів, що твоя місія рятувати людей?
Я просто пообіцяв своїм співробітникам, що я приїду. Вони мені зателефонували, сказали, що дуже багато людей В нас на клубі вони їх годують, не переживайте, ми їх кормимо, все добре, але у нас не вистачає, нам потрібна медицина, інсулін, їжа. І повернувся за ними. Але вийшло так, що приїхав за співробітниками, а забрав їх тільки на третю поїздку. Я забрав людей, дітей, стариків.
Мариупольцы, привет! Я сейчас нахожусь на погрузке. Вот, меня грузят гуманитарной помощью, грузят красного коня. Короче, ждите, скоро буду. Вот так вот мы вчера апгрейдили. Добавили немножко сердечек. Все. Мы поехали.
Пам'ятаєш той перший раз, як ти заїхав в Маріуполь? Що ти побачив?
Ти не, ніколи не бачив війни, і ти знайомишся з нею, і вона жах, жахлива.
Вниз спускай. Все нормально? Держись, держись! Давай, иди сюда! Иди сюда! Вот это, вот это еб... Бля. Нашу машину. Еб... Хорошо, что я машину поставил перед входом. Она так защитила нас. Здесь два двухсотых оттащили. Это жесть. Я надеюсь, что дет, детки сохранятся. Это пи***. Просто у меня слезы наворачиваются, дети плачут.
В Маріуполі, я чесно признаюсь, я кожен вечір плакав. От після авіаудару кожен вечір ти просто где-то прятался, просто плакал и записывал. У меня был телеграм, я в телеграме писал, но сообщения не уходили. Я думаю, если уже где-то интернет появится, то потом все отправится і хоча б будуть знати, як ми тут жили. Головне, щоб ніхто не бачив цього. Тому що якщо б побачили, що ти ходиш, всім улибаєшся, посміхаєшся, там десь підтримуєш, і ти просто сидиш і нікакой, то в той момент ти просто люди будуть ще більше панікувати.
Зламають дух.
Так.
Волонтер отъездил, наверное, постараемся отремонтировать.
Бокової двері не було, була шторочка. І е, люди питались залізти, щоб уїхати. І там на драмтеатрі сідали люди, ну дуже багато. І це трамбувалось там один на одному, хтось сидів, хтось стояв, і просто грузились і їхали.
Мы добрались. Мы добрались.
Спасибо, Миша.
Не, не только Миша.
Спасибо вам. Спасибо.
Это наш главный пассажир, да?
Ось він, твій легендарний бордовий бус.
І бачиш тут буква І, волонтери на українській. Потім я думаю, щоб вони не зрозуміли, що на українському, думаю, ладно, закрасили, зробили восклицательный знак, так получився волонтер. Це серце, кстати, воно було, бачиш, як попали, прямо в серце.
Прямо в серце.
Так.
Осколки побили і тормозни, і кучу всього поламали, але він продовжував їздити.
Подивися, наскільки поранене авто, але їздить і продовжує свою місію рятувати.
Воно живе. Щоб ти розуміла, тут багато мусору постійно було. І в мусорі я мог ховати там сигарети, ще щось, і вони нарились. А ось це, бачиш, це я їхав по Маріуполю, прильот був ззаді. Це сквозна, воно в двері вийшло задні і вилетіло сюди, але тут лобового не було. Після авіаудару в мене і двері не було, і лобового не було. Та зараз все поставили лобове, і двері, двері, бачиш, як відкриваються.
Да, да.
От, воно повинно виїжджати, а воно відкривається на себе.
Хоча приблизно розумієш, скільки людей ти вивіз на цій автівці.
Я ніколи не рахував. Скільки влазило, стільки вез.
На блокпостах шманали повністю усі телефони, перевіряли е, відео. Тобі якимось беном вдавалося і знімати, і проїжджати ці блокпости. Як?
Вони перевіряли все. Все повністю. І бус, і переворачували все, і шукали. І відкривав я двері сам задні, тому що вони боялися, що хтось сидить там. Але потім, коли я вдруге повертаюсь, і вони бачать мене, і вони кажуть, ти ще живий? Вони запам'ятали цей бус. Чому я міг знімати на блокпостах? Це ранок, я їду, і мені назустріч іде якийсь військовий, там машина стоїть на обочині, з двома пістолетами направлені на мене. Ну, думаю, ну все, думаю, приїхав, щас, щас заберет бус. Він каже, треба мене завести. Он заглох, говорить, що четвертого ранку тут стою. Достав, завів, він поїхав, і він мені дав пляшку водки. Я її зберіг. Їду в Маріуполь, попадаємо під обстріл мінометів, якраз на Зелінського людей виводили, вивозили, і я загубив всі документи. Всі документи загубив. Я виїжджаю, думаю, без документів, на бус, без документів, паспорта, виїжджати, ну це нереально. І тут на одному блокпості мені кажуть, документи, я кажу, так і так, а вони кажуть, все, ти приїхав, поїдеш з нами. Я думаю, ну все. И тут я слышу просто тормоза, какая-то Нива просто останавливается, и оттуда выбегает этот человек, которого я заводил. И он начинает их просто парафинить. Я не знаю, можно это? Какого хуя я вам говорил, видите красный бус, вот, пропускайте. И я понимаю, что это их не комбат. И он меня говорит, проезжай. И я проезжаю. И проезжаю его блокпосты, проезжаю дальше. Когда меня останавливают где-то на блокпосте, которые не знают, да, этот бус, они спрашивают, что это за водка. Я говорю, так комбат подарил там с того блокпоста.
И они на это лайтово реагируют. А, ну если комбат ему подарил, то значит это... И оно у меня оставалось. И так, таким методом у меня эта бутылка водки, она у меня оставалась для того, чтобы другие могли запомнить. И тем самым вот такая ниточка выкладывалась. Вот почему, коли я їхав, мене менше перевіряли.
Але як вони телефон твій не перевіряли? Адже там була вся інформація проти них.
Е, ні, там не було інформації проти них. Там була інформація, все, що я знімав. І діло в тому, що чому вони зберігали і не трогали моє відео, вони сказали, назад будеш їхати, от, відео, куди ти вигрузив, що ти не укропом там вигрузив, все остальное, відео нам покажеш. Я говорю, окей. Я говорю, буду знімати все. І я все знімав. І коли мені, мене питали, що це за відео, чому ти знімаєш, я кажу, так це мені сказали росіяни знімати. Спершу, щоб я показував, куди я. А, ну все, їжджай. Все, що в мене було, все зберігав. Єдине, що я на сьому поїздку я удаляв відео, які я скидував, тому що дуже багато я переживав, що нове відео може якось спровокувати. Я удаляв.
У нас теперь самый маленький пассажир. Шестая поездочка.
Скільки разів ти повертався до Маріуполя?
Сім попиток було. На сьому я, мене забрали, я в следственному ізоляторі сидів в Нікольському. Ось це був, це була поїздка на Азовсталь.
Як ти туди потрапив?
Це дуже важка поїздка була для мене. Мене забрали, мене питають, куди ви їдете. Я кажу, на Азовсталь. Ну, це Д Н Р говорять. Ти сумасшедший, ты, у тебя справка есть или нет? Начали смеяться. Это, это перший діалог. Як ти хочеш це зробити? Ну, как ты хочешь это сделать? Это ж, ну, говорит, никого не пускают. Ты что, с Путиным будешь договариваться? Я говорю, нет. Я говорю, всегда есть в конфликте третья сторона, которая может выступить. И я им объяснил, как я хочу это. Я хочу направить там на Азовсталь камеры, включить прямой эфир, щоб весь світ наблюдав, що вони не стріляють. Вони кажуть, ми не стріляємо по мирних. А я кажу, ну, ви стріляєте.
Давайте це покажемо.
А от ви кажете, що з Азовсталю наші хлопці не випускають. Вони почали казати, що Азов не випустить дітей. А я кажу, так, ну, тоді весь світ побачить, що вони не випустять дітей. Ви це зробіть. От. І почався діалог, як це зробити. Там інтернет, у них немає зв'язку. За два дні від просто сміху до конструктивного розговору. І наступний день приходжу в кабінет, мені кажуть, їдеш на Азовсталь? Я говорю, так. От. А кажуть, ні, ти не їдеш на Азовсталь, ти їдеш додому до своїх дітей. От. А дітей з Азовсталю вже відпустили і забрали. І сказали, Сідай і більше не повертайся.
Я заканчиваю волонтерство, меня туда просто не пускают.
Як ти гадаєш, чому тебе залишили живим?
Да, я, я виріс, виріс в церкві, да, я, ну, з віруючої сім'ї, і я вважаю, що дуже багато людей молились за те, щоб Боженька сохранив. Коли авіаудари були, і коли осколки, ти розумієш, що тебе тепла волна закидує в приміщення, но я залишився живий. М- Попала по бусу, попала в дверь. І потім я тільки побачив, що пля- пляшка зберегла мені життя, коли вона почала тік- текти, і я достав, і там залишилася ця куля, м, двері і в воду не пройшло. Якщо б не було б пляшки, то попала б в мене. Ну, Боженька зберіг.
Мою ногу спасла вот эта вот баклажечка. Видите?
Це навіть не вода, це була солярка. Думаю, хорошо, що хоч соляра, не бензин. Так би, якщо б бензин, би там би, там би просто би згорів.
Ти заснував свій фонд.
Ти куди б не, не, не звертався, завжди питають, там, є у вас документи.
Кому допомагає твій фонд?
Та всі, і військовим. От е, Кристина, вона займається там і військовим допомагає, і цивільним. Хтось там займається суто медициною. І кожен кожного свій напрямок. Це ж не я тільки роблю, це команда велика.
А яка твоя команда? От скільки людей вона налічує?
Ой, дуже багато, дуже багато фондів, дуже багато волонтерів.
Та у нас фасувальщиця Розет. Всі, всі. Дівчатка фасують. Люда там в кінці на розриві. Наразі ми маємо такий трішечки спустошений склад. Тут була ще до вчора купа памперсів, купа різних серветок, всього дитячого. Тут ти бачиш крупи. Це все їде зараз в деокуповані міста та села. Наразі це Бахмут, де Зе Се У працює круто, ми їдемо туди одразу допомагати людям.
Угу.
Е, медицина, дуже пустий вугол медицини, все вивезли. Завжди дуже велика потреба. Медицина – це є найголовніша потреба на сьогоднішній день. Це те, що буде завжди. Зараз дуже багато хворіть. Бахмут без, був без води до певного часу. Дякувати Богу, у Мішки все вийшло, є вода. Е, і там дуже велика проблема з кишківниками. Тут було все в солодощах. Ми все вивозимо діткам, чаї, все.
Солодощі, чаї, кава.
Це йде військовим. Ми їх зустрічаємо, хлопці наші по дорозі і передають, радують. Якісь смаколики, того, чим не вистачає, це так класно. Консервація, люди, дуже вам вдячна за те, що люди, уяви, це хтось закривав.
Закрутки?
Так. Подивись, які кабачки, це ж хтось робив, ти уяви просто. А помідорчики люди передають. А щоб то все довести, то треба так обкрутити і довести людям, розумієш?
Слухай, ну сюди долучаються дуже багато волонтерів, так?
Дуже, дуже багато. Зараз ти сама бачиш, що у нас тут так прохолодно, але насправді люди витрачають свій час. Тут Такі люди приїжджають, і на рейндж-роверах приїжджають волонтерити. За це дуже велика дяка людям. Тут всі рівні, тут просто всі допомагають. Сортують речі, фасують, підписують, і ми це все відправляємо. Тоді до нас в день погрузки приїжджає там вісім бусів наших, і ми то все загружаємо, і воно їде з Богом до людей.
Раніше ми чекали п'ятницю для якогось відпочинку, а, а ми чекали п'ятницю, бо ми вже будемо грузитися і їхати.
Так. Щоб. Так.
Тут двіж на складі у Віталіка, загрузки, емоції.
Так. Ну тут серйозно, перед поїздкою, тут в складі е, реально вулик. Реально. Тут е, кожен, всі е, на головах, будемо так говорити, але один одному не мішають.
Було б що зняти.
Я знаходжусь на складі тут кожного дня. Дзвінки приймаю від людей, вони питають, чи можуть допомогти. Я їх якось координую.
Валера конкретно на деокупованих територіях то ДТЕК. Е, я е, на деокупованих територіях, не знаю, скажи лучше ти.
Фокстрот.
<laughs> Фокстрот. ДТЕК пороздавав світ геть усім. Вони всі заряджаються, спілкуються, з рідними е, зв'язуються.
Хлопці, як ви приєдналися до команди Михайла? Чому вирішили волонтерити?
Мішу знав, я ще бігав туди в бомбосховище до його закладу. Там було дуже багато моїх друзів, і він їх врятував. Ось я перший раз побачив ці, цей червоний бус, він був просто розвалений. Я думаю, він вже не поїде. Ну, там двері просто відпали. Ось це було зруйноване місто, і цей червоний бус стоїть.
Як евакуювався з Маріуполя?
Оце про Маріуполь я не можу сказати. Дуже важливо.
Та важко йому, важко.
Ну, це було важкий, важкий період, і я коли згадую про Маріуполь, це дуже важко. Ну.
У тебе сльози зараз на, на очах. Що так болить?
У мене на Азовсталі друзі померли, і там теж знайомі військові також. Це дуже тяжко згадувати.
Чому долучився до волонтерства?
Запропонував Михайло, коли я вже потрапив до Києва, він запропонував до нього приєднатись. Я був йому за це дуже вдячний, бо я не знав, що робити. Ну, ти просто... Я ще пам'ятаю, я ще пам'ятаю, я з потягу е, зійшов, і я як безхатько був вдягнений. Ось Міша мені дав свої джинси тоді, ще якусь кофту, щоб я хоч якось виглядав нормально. І сказав, давай до мене. І так все і почалося.
Я вирішив волонтерити, бо я відчував, що я можу допомогти, я хочу допомогти. І знайомство з Мішою – це Доказало мені те, що потрібно, це необхідно робити. Я вивіз всю свою сім'ю до мами. Ніхто мене не хотів відпускати. Я з кіпішом, з нервами сказав, що я, поки ви будете спати, втічу через форточку, щоб ніхто не бачив мене. Но либо ви мене відпустите по добрій волі, либо я втічу сам. І так вийшло, що ми сіли, поговорили. І я рано утром поїхав третього березня в Київ, і от по сьогоднішній день я волонтерю.
Мама не знає, що я волонтерю. Мама знає, що я працюю.
Що ти просто працюєш у столиці.
Да, що я просто працюю. У столиці у нас немає часто зв'язку
Бо світло вимикають і зв'язок пропадає.
і інтернету. На два тижні буває, у нас не буває зв'язку.
Ти можеш передати мамі привіт.
Да, мама, привіт. Вибачте.
Мені насправді дуже шкода, що український народ переживає зараз такий час, але завдяки от Міші, в першу чергу, Віталіку, Валері і всій нашій сильній і здоровій команді ми допомагаємо людям відволіктися, допомогти, поспілкуватись навіть.
Свои хату.
Кого своїх? Що тут? Хату бросать? Так головне ж життя сохранити.
Да сколько нам тут осталось жить всем днем?
Та яка різниця?
Не бійтесь. Зараз ще трошки обстріли закінчаться. Закончиться війна. Ми ще будемо каву і чай пити у вас вдома. Домовились?
Чи бачите ви в очах людей, яким допомагаєте, вдячність за те, що ви робите для них?
Так. Я можу сказати так.
Мені хочеться плакати зразу, я не знаю чого.
Просто, ну, мурашки по тілу, да, я скажу чесно, емоція, це ти зразу блокуєш цю емоцію, ти переключаєшся на щось вчорашнє негативне, якийсь обстріл. Просто не хочеться стояти там <laughs> з якимось там конденсатом.
Як наші глядачі можуть долучитися, щоб допомогти вашому фонду?
Вони можуть перш за все слідкувати за сторінко, за сторінкою Михайла. У Міші там вся інформація є. Дуже багато людей, які, наприклад, хвилюються за кошти свої. Ми кажемо, без питань, купіть і просто привезіть нам, а ми відвеземо. Показуємо, як це все під підпис видається в Бахмуті, як люди приходять за допомогою. Можуть купувати ці речі, просто привозять, можуть донатити нам на фонд, і ми будемо закуповувати.
Усі посилання і реквізити, щоб задонатити, залишаємо під цим випуском. Обов'язково подивіться і допомагайте. Крутяк. <laughs> Ой, моя ти радость. <laughs> Міша, де ти її знайшов? Бахмут. Зараз увесь свій час ти знаходишся саме там.
Бахмут – це напрямок, який що ми йдемо за З С У. З С У пройшов Бахмут, ми пішли за ним. От як і Куп'янськ, Ізюм, Балаклія, Херсон. Ми їдемо, де ми потрібні. От ми приїхали в Херсон, так?
Я в Херсоні не віддав ні одного пакунку. Чому? Тому що дуже багато приїхало туди. Навіщо я віддам там, де воно не потрібне? Ми поїдемо туди, де ми потрібні.
Пункт незламності. Як взагалі зародилася у тебе ця ідея?
Приїхали в Бахмут, я завжди захожу в підвал, дивлюся, як люди живуть. Я зайшов, я бачив гуманітарку, бачу, їжа є. Поїхав на Забахмутку. Туди не доїжджали волонтери, і там я і роздавав. І тоді я зрозумів, що треба місто, місце, де люди зможуть прийти, отримати допомогу навіть з Забахмутки туди, звідки не їздять. І ми відкрили перший пункт, в якому в першу чергу ми хотіли дати зв'язок. По-друге, хотілося зробити людям можливість е, получати інформацію. Єдине, що в них було, це радіо. І радіо російське. Все, іншу інформацію вони не получали. Україна вас предала, Україна предатель, вона оставила вас, забере ваших дітей. І ця інформація гуляла, продала. Я не хотів цього, я хотів це змінити. Ти розумієш, в якому жаху вони живуть, і ти знаєш, що їм потрібно.
Світло є, телебачення є, є навіть ялинка, але нам не вистачає вода.
В Бахмуті вода, єдина вода, яка питна привозиться, це волонтери. Люди воду брали з калюж. Ми вирішили зробити, щоб була і скважина, душові кабінки, щоб можна було попрати речі. Тому що люди економили воду, тому що води не було. А зараз є вода, є попрати речі, де, є помитись, і там ще працює парикмахер.
Хто донатить?
Люди, у нас є одна ідея в фонді. Розробили сайт, який дозволяє нам людей долучати до підписки. І кожен день в нього там по гривні знімає платіжна система, і ця гривня йде там на закупівлю там дрона, можна гривню на лікування дитини. Але це по гривні з багатьох людей ми зможемо хоч по два, по три ночного бачення покупати кожен день і відправляти.
Чи можуть наші глядачі вже долучитися до цієї підписки?
Ще вона розробляється.
Та що ж такое, га?
З дня на день вже вона буде працювати.
Друзі, посилання на підписку залишаємо під цим відео. Як твоя сім'я реагує на те, що вона тебе практично не бачить?
Я буду скучати за тобою. Я буду скучати. Я скоро приїду. Діти не розуміють, куди ти їздиш, що ти робиш. Поки. Поки не виростуть. Коли виростуть, тоді будуть розуміти.
А ти розумієш, що кожного разу своїми поїздками в найгарячіші точки ти можеш одного разу не повернутися. Ти взагалі про це задумувався?
Постійно. І постійно я себе на ці, на цій мислі ловлю, що треба думати, треба є Щоб був завжди страх. Якщо у людини є страх, значить все добре. Значить, він не зійшов з глузду, ти не знаєш, де твоє життя закінчиться. Але ти собі нагадуєш про те, що це може статися. І це треба розуміти. Але ти не можеш зупинитися. Ти вже це робиш, і вокруг тебе дуже багато людей, які вже на тебе дивляться, і ти є прикладом для багатьох. І ти повинен працювати далі, тому що в мене це вдається, тому що в мене дуже велика команда, які їздять, ризикують своїм життям.
Ким ти себе бачиш після перемоги?
Мером Маріуполя я зроблю все для того, щоб в цьому місті, в цьому городі люди хотіли получати навіть прописку, щоб бути прописаним. Я хочу, щоб це було саме технологічне місто, щоб воно розвивалося, щоб моряки, які дуже багато грошей привозять в Маріуполь, ай ті-компанії, які заходили зі своїми проектами і залишали гроші, налоги в місті.
Друзі, сподіваємось, вам сподобався випуск. Ви надихнулися Михайлом. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся на наш канал. А ти бережи себе. У нас такий Михайло один. <laughs> Що тебе... Ні-ні-ні. Що тебе болить?
Я бачу в Бахмуті військових, і я бачу, скільки повідомлень мені приходить від їхніх рідних, жінок, дітей, що з них зник батько, у когось муж, брат. І просять, допоможіть знайти от, військового. А ти не можеш цього зробити, тому що в тебе немає можливості, ти не можеш на все повлияти. Ти не можеш... Мені а, волонтери кажуть: Миша, если бы ты занимался, говорит, ЗСУ, мало того, что шороху навел в волонтерстве, еще бы, говорит, ЗСУ. Вот. Но кожен має бути на своєму місці.